Всім привіт! Сьогодні у нас уже тридцять перший, тридцять перший день був, <laughs> хотів сказати тридцятий, тридцять перший вже день. Я в шоці. Скоро місяць. Вже завтра, можна сказати, місяць. Можна сказати, вже і сьогодні місяць, але хто як рахує по дням. І знову будемо пірнати басейник. Ось така от водичка на даний момент. Е, мул осів, <clears throat> тому що вчора <clears throat> додавав ще хлору. Ну і треба очистити від отих всяких жучків ось таких, щоб вони тут не плавали. Зараз очистимо. Ну і будемо пірнати, як завжди. Е, зараз глянемо, яка водичка по температурці. Біля двадцяти. Ну, але це зверху, знову ж таки, знизу по-любому менше. Ставлю на штативчик і погнали. У нас сьогодні двадцять шосте число.
Ось у нас тридцять перший деньочок. Водичка досить прохладна сьогодні. Комфортно в плані, типу, файно. То, що прохладно, воно досить приємно. А, в плані, мені наоборот подобається, коли холодніше. Звісно, опустив поплавок, як завжди, нижче, і температура десь до дев'ятнадцяти впала. Так що, дійсно, температура в басейні десь приблизно дев'ятнадцять градусів. Погодка у нас сьогодні шепче. Не знаю, скільки тепла, але явно тепліше, ніж в басейні. Так що до зустрічі в новому деньочку.